Привіт! Е, Розповім ще, як несли службу в Спітаку. Не завжди ми несли службу, не завжди. Сержантів було багато, солдатиків поменше, і іноді лишали сержантів у спокої і не чіпали. От. Мене як комсорга закидували туди, значить, у клубі шарився, щоб же ж не, не потрапляти зайвий раз на очі начальству. От клуб — це така величезна палатка, як О С Б, О С Б п'ятдесят шість, О С Б санітарно-барачна. От, пристосована для того, щоб там був просмотр кінофільму. І там весь час крутили кінофільм. Один і той самий, той самий, який знайшли десь або з собою навіть прихопили. Фільм «Гараж». Фільм «Гараж». І я от за тиждень, який я був поза службою, провів там у тому клубі, я кожен день по три сеанси того гаража бачив. Ну, разів двадцять я його побачив, отой, отой фільм «Гараж» Ельдара Рязанова. Там була і бібліотека Шевченка, і на російській, і на українській мові. От, і Стопніку вже допомагали, і ще що тільки не робили. От, але саме от цікаве чи прикро було те, що іншого побачити було неможливо. І я таким чином майже в- вже в ролях вивчив і міг дублювати всіх тих героїв, які там були. Отака от малесенька байка. двадцять разів подивився «Гараж».